Моя, як тобою живе моя рвана чужими. Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть моя, як тобою живе моя рвана чужими містами душа.
Війна. З такими словами розбудила мене зранку мати. Невже не сонце і все насправді так?
Повсюди почали стріляти. По селах, мирних будинках, містах.
Усе, що ми дуже любили, усе в нас забирають, і ніколи не пробачимо ми їм це.
Маленькі діточки вмирають. Чим заслуговують вони таке? По мирних людях теж стріляють. Невинні люди помирають щохвилини.
Наших солдатів теж вбивають. Полягло багато їх задля спасіння України.
Безжалісно вдерлися в нашу країну зі спробою зламати
нашу націю і мову, наш народ.
Вони знищують все, та наш дух їм не здолати. Ми переможемо, і пройде час невзгод.
Ми сильна нація, міцна держава.
Слава Україні! Героям слава!